Так, всім привіт! Розпаковочка колясочки Espiro Miloo двадцять четвертого року. От вона в такій коробці. Габарити коробки вісімдесят чотири сантиметри, п'ятдесят один з половиною на сорок три з половиною. Вага двадцять три і три кілограма. Все разом. Це у нас спальний мішочок на прогулянковий блок. Прогулянковий блок. Прогулянковий, так. Дві москітні сітки. Ростові адаптери для люльки. Колеса йдуть ось в таких коробочках. Це передні. Два дощовика. Ну, зрозуміло, да? Один дощовик на люльку, інший на прогулянковий блок. Підстаканник. Так. Значить, рама або шасі. Колеса. Колеса йдуть не надувні, гелеві. Підкачувати не треба. Так, щоб раму розікласти, треба тут натиснути і відвести. Колеса просто вставляємо. До характерного звуку клацання. Аналогічно передні колеса.
Так, ручка у нас тут телескопічна. Щоб скласти шасі, нам потрібно ручку опустити і потягнути за цю частину. Таким чином. І зафіксувати. Може стояти в такому положенні. Корзина у нас закривається зверху. Тут є додаткова сумочка. Ми її можемо відчепити, забирати з собою якісь речі. Люлька у нас іде в окремій картоновій коробці. Дістати не просто, або потрібно знизу з іншої сторони розрізати, щоб діставати. І так дістати. Все. Тут якщо розрізаємо канцелярським ножем, то обережно. Тут то є захисна картоночка, але навіть ось така наклеєчка, щоб не порізали текстиль люльки. Люлька у нас іде приплюснута. Значить, все, чохол на люльку, вкладиш для прогулянкового блоку, клач, сумочка така, додатковий аксесуар. Потім в кінці пройдуся по всім аксесуарам. Так, щоб люльку нам скласти, нам потрібна Отак от зробити, ну, розправити. У нас є дві металічні такі розтяжки. Є ось ручка така спеціальна, і потягнути. Обережненько. Опа. І тоді люлька буде мати форму нормальної люльки. Оп. Можемо поставити. Отак от. Це капюшон на люльку, одягається окремо. Давайте спочатку внутрянку надінемо. Внутрянка у нас ось. Є захист для голови, щоб взимку не задувало дитині. Отут є додаткове віконце для провітрювання. Воно кріпиться на замочок, на цю ось внутряночку. Так, потім тут у нас замочок біля ніг. Зачіпляємо і по периметру застібаємо. Цю внутрянку можна прати в пральній машині на делікатному режимі. Матрацик у нас іде ось такий. На ньому є наматрасник, можна його тут через замочок зняти і цей наматрасник попрати. І непоганий. Щоб одягти капюшон, у нас тут є замочок ось такий. Ми сюди його вставляємо. Ось так. І так, по периметру одягли, потім на ручку нам також потрібно трішечки її краще сюди опустити. І тут у нас такий замочок. От.
І головне тут попасти в замочок і далі все піде. Тут у нас класно зробили для тримання все. Чохол на люльку з подвійним замочком. Тут у нас магнітики є для фіксації. Також магнітики можна відвертати для захисту. По функціоналу. Значить, тут у нас для провітрювання відстягується. На зиму не забуваємо одягати ту чорну вставочку, щоб дитині не задувало. Також є провітрювання у нас для ніжки. Можна також тут. Це літній варіант, скажімо, такого. Капюшончик у нас можна також збільшити через кнопочки по бокам. От таким чином. Назад ніяких кнопочок не потрібно натискати. Щоб капюшон скласти, натискаємо кнопочки всередині, складаємо. Значить, у нас також є провітрювання в самому капюшончику ось тут. Тримається на магнітиках. Люлька у нас знімається натисканням клавіші. Ось, натискаємо. Таким чином. Можна ставити на підлогу, дно не буде вимазуватися. І є додаткова така от фіксація люльки, щоб більш надійніше фіксувалося. Тобто беремо, витягуємо. Тільки, правда, працює на ростових адаптерах. Сюди не підійде. Хоча трубка наче є. Ні, от. Зараз я поставлю ростові адаптери. Десь на десять-дванадцять сантиметрів люлька становиться вище. І ми можемо, отак вона, бачите, трішки ходить. Ну це в усіх колясках така функція, що вони трішечки гуляють. Так. За допомогою цієї палки ми можемо зробити, щоб воно не шаталося. Але коли знімаємо люльку, не забуваємо її відчепити, бо просто фізично не дасть ця палиця Зняти люльку. Ну, по люльці все. Давайте прогулянковий блок зберемо. Прогулянковий блок встановлюється. Ну, можемо попробувати, здається, сюди не стане. Бачите, не фіксується. На ці адаптера можемо тільки поставити, знявши ці адаптера. Таким чином, також йде тут бампер. От. По прогулянковому блоці, що у нас? У нас підніжка регулюється. Три положення. Максимально нижнє, полу таке положення і лежаче положення. Бампер у нас можна зняти, натиснути тут клавішу, крутиться на триста шістдесят градусів. Капюшончик у нас можна збільшити до такого розміру. Тут у нас є віконечко для провітрювання і доглядом за дитиною, коли прогулянковий блок лицем від мами. От, є можливість розікласти в полулежаче положення і максимально лежаче положення. Щоб підняти, до речі, нічого натискати не потрібно, просто штовхаємо. Тут є додатковий такий карманчик, можна сюди якісь речі покласти. Ця частина, де провітрювання чи оглядове віконечко, на магнітик хороших тримається. Значить, що у нас ще тут таке? П'ятиточкові ремені, вони йдуть на магніті. Доволі так цікаво. Клац. Фіксується. До прогулянкового блоку у нас йде в комплекті ось такий вкладиш. Тут треба провести ремені п'ятиточкові. Тут між ножками також провести. І ось така частина у нас буде захищати. Ну, дитину, скажімо, зимою спинку буде краще, тепліше. І є, типу, до прогулянкового блоку чохол на ніжках. Не просто чохол, а як спальний мішочок. Ось. Ось такого плану. Також у нас тут під ремені все можна провести, зафіксувати. От. І дивіться, от в лежачому положенні. Отак от. Оп. І тут можна тут зачепити. Ну, в принципі, буде дуже непогано захищати дитину від несприятливих погодних умов. Або ж взяти просто, розстебнути, тут замочок є.
І використовувати як чохол на ніжки. Ось. Все, такий функціонал по прогулянковому блоці. От. Знімається він натисканням по бокам одночасно клавіш. А люлька у нас, значить, можна поставити без адаптерів, можна поставити з адаптерами. Це прогулянковий блок тільки без адаптерів. Значить, повертаюся до комплектації. Сумочка для мами. От. З ручками ось такими. На плече можна одягати. Посередині фіксується магнітиком. Пеленальний матрасик іде для дитини. Там замінити можна десь памперс, якщо. От, ручка у нас, ой, ручка, сумочка фіксується ось таким чином просто. Клац. Значить, дві москітні сітки. Одна на прогулянковий блок, інша на люльку. Два дощовики, також на прогулянковий блок і на люльку. Ось така ось сумочка клатч. Тут є такі відділення різні. Щось можна зберігати. Також є такі ось кільця, до яких ми можемо причепити оцю ось основну, ну, з основної сумки ремінь, оцей, що на плече йде, і носити таку сумочку. Так, підстаканник. Підстаканник фіксується ось тут. Таким чином. Наче все по амортизації. А, гальма у нас тут. От. Ну, м'якенька, я скажу, колясочка. Ручка, я сказав, вже регулюється. Якщо якісь будуть питання, задавайте в коментарях. А я зараз зніму трішки на іншу камеру зблизька якість цієї коляски, якість пошиву. До речі, сам пошив має водовідштовхуючий ефект і захист від ультрафіолету. Ця плівка знімається. Тут є додаткові такі резинові штучки, які дозволяють колясці, у шасі, точніше, в складеному режимі стояти вертикально. Така от сумочка з такими елементами.
Тканина. Оця частина, вона всередину так завертається. На магнітиках тримається.